Новий рік на носі. Саме час обирати подарунки для близьких. Ціни кусаються, втім попит зростає. Що кластимуть сумчани під ялинку та як можна самому змайструвати ексклюзивний подарунок, розкаже Ніна Коломієць.
Хоч погода новорічним настроєм не радує, підготовка до свят іде на повну. Сумчани штурмують подарункові крамниці та прилавки із сувенірами у пошуках гостинців під ялинку. Ідей для подарунків не бракує, аби грошей вистачило.
Внучки хочемо купити, е, така собачка, не знаю, правильно називається, чау-хау чи якось у сумочки. От, е, е, кому носочки, кому, ну, по грошах.
Набор посуды невестке, набор инструментов сыну, часы, кому что.
Сувениры с овечками, э, деткам подарки под елочку, игрушечки. Ну, а мужу, <laughs> мужу духи.
Ми готуємо подарунки друзям. Купили. Кому ночнушку, кому купили теплі, кому купили теплі тапочки. Отакі.
А ось пані Севіль знає, без чого не обійдеться жоден новорічний подарунок.
Я решила сделать э, на этот Новый год э, подарки, плюс еще дополнение к ним открытки. Э, по- Я даже не знаю, почему в последнее время э, стали меньше дарить открытки. Мне кажется, это напрасно, потому что открытка все-таки это маленький кусочек тепла и сердца.
Показує, як змайструвати ексклюзивну листівку без удару по гаманцю. Матеріали нехитрі – картонна основа, фарба, клей і підручні елементи декору. Далі – політ фантазії.
Вот, в принципе, она готова у нас. Все держится. Чтобы использовать ее как елочное украшение, можно сюда ленту либо шнурочек прилепить и все, повесить она будет. Можно использовать ее также как гирлянду.
Такий оригінальний, водночас дешевий подарунок може зробити кожен. Потрібно лише трохи часу і бажання. Ніна Коломієць, Сергій Сурков, Антон Загайко. На часі новини.